Гайс, привіт на каналі ZHEMYCH, і перед вами зливи команди сезону La Liga. По факту це остання команда. Далі ще будуть Араби і Америка, там є Кріштіану Роналду, але то вже бандо. По факту це остання заключна команда адекватна TOTS. І після того можна просто розслабитися і, як то кажуть, забудь, що таке TOTS, і що вони вже закінчились. Да, там потім після цього будуть, звісно ж, ще full команда, тобто самі кращі картки, але сам факт. La Liga сама цікавіша команда, і що ми бачимо? Ми бачимо Вінісіуса, Мбаппе, Льову, Ямаля, Педрі, Беллінгем, Кардона, Ярай, Мартінес, Кунде, Облак. Це версія від Футбіна. Дивно, що тут немає Рафіньї. Я не знаю, чи буде Вінісіус, наскільки це, як то кажуть, правдива інформація. Як на мене, Вінісіусу тут не буде, я хоч і не фанат Барса, але сам факт. І по-друге, два форварда. Ну ладно. Такого Льову я не проти би зловити. Далі. Ну, тут нема про що говорити, всі топові картки, правильно. Захист такий собі фодерний, по факту, правильно, крім Кунде 93 рейтинг. Мені кажеться, він буде більше. Неужели Кунде буде фодером? Цікаво. Окей, переходимо до заданок, що тут у нас буде далі. Це ще доп TOTS, це буде Вальверде, Саншет, Будімір і Рафіня. От Рафіня, я думаю, Рафіня буде в головній команді. Я не вірю, що в Рафіні буде 94 рейтинг. Чисто за того, що Барса виграла, майже виграла чемпіонство. Барса була жорсткою ну, по всім фронтам, Реал Мадрид вона розвалювала <laughs> направо-наліво. Тому я не вірю, що Рафіні буде, по-перше, 94 рейтинг, і по-друге, що він буде просто не в головній команді. Але сам факт. Контора ушла в цьому році від моментів. По факту в цьому році немає моментів, є просто кращі рейтинги, є гірші рейтинги. Гірші рейтинги — це є моменти. Далі, це будуть якісь СБЧшки, да, Альварес, Іско і Буєна. Мене б цікаво би тут, наверное, Альварес. Іско це фода, по факту, безпонтова фода, а Альварес я б такого хотів би собі, звісно, мати. Окей, переходимо до FUT GG. І що ми бачимо? Ми бачимо команду. Беллінгем, Мбаппе, Ямаль, Левандовський, Облак, Педрі, Рафінья, Кунде, Кубарсі, Хіменес і Сержі Кардона. Так, і що ми бачимо? По змінах тут Хіменес появився, якщо не помиляю, да, тут не було Хіменеса на Футбіні, тут Ярай і Мартінес, а тут того буде Кубарсі і Хіменес. Цікаво, як вони все зроблять. Араухо не пройшов, да, по FUT GG. Тобто FUT і Футбін бачать Араухо, і тут бачимо двійко захисників інших. Тут, до речі, немає Вінісіуса. От, до речі, як на мене, правильніше буде, що Рафіня буде в основній команді і не буде Вінісіуса. Давайте будемо чесними, Вінісіус не то пальто в цьому році. Як і весь Реал Мадрид, давайте вам чесно, Реал Мадрид провалився. Далі, що у нас далі? Далі в нас картки інші. Вівіан, Вінісіус, от Вінісіус і повинен бути. По факту, не в головній команді. Але тут, як кажуть, немає різниці, головна команда чи не головна команда, це все одно буде топова картка.
Все те саме, тут ще якийсь Айоза Перес появляється, да, форвард з Вільярреала, 91 рейтинг. Так само Вальверде і був. По факту, ну я ж говорю. Команда топова. Кого я хотів би зловити тут, наверное, ну, естественно ж, Мбупі. <laughs> Якогось Рафіню чи Ямальчика хотів би зловити. Це з тріо на атаки. А на ділі, якщо випаде Льова, я вже буду радий, бо тому що мені треба форвард. Роналдич мені вже надоїв. Піналдич. Фодера немає і так далі. Тому якщо мені випадає Льович, Взбльович, я буду, наверное, радий. А так, все інше мене плюс-мінус, як то кажуть, абсолютно не цікавить. Приходимо до жіночок. Жіночки в нас що в нас того? Team of the Season, Айтана Бонматі, Хансен, да, Путелія, Спейжер. Топові картки по факту. Блін, ну вони хрен кому впадуть. В цьому році жіночки, дівчатка не такі топові, як в минулому році, контора їх нерфанула. Це, в принципі, логічно. В минулому році вони були жорсткими. Давайте вам чесно, я не чув ні від кого, що прям Бонматі, Хансен і Путеліс прям, ну, були на слуху, як було це в минулому році. Логічно, в минулому році вони їх ввели, в минулому році вони їх переапали. Це нормально, це, в принципі, логічна практика, коли ти вводиш картку вперше, ти її должен зробити імбовою, щоб, як кажуть, цільова аудиторія нею грала і кайфувала. А потім її трошки коректують, трошки нерфлять і так далі. В цьому році жіночок понерфили, вони взагалі не такі, як в минулому році, і вони впали на другий план і абсолютно, як то кажуть, не показують, що вони взагалі є в цій грі. От в минулому році була там така, мужики, жіночки на рівні. В цьому році такого немає. І по коментарям я не сильно бачу, якщо хейтять жіночок, що вони такі жорсткі і так далі. В цьому році всі мовчать. Ну, в більшості мовчить. Нема про що говорити. Дефолтні картки я нікого тут не знаю, крім цих, як то кажуть, чотирьох жіночок. Первих вони топові. Якщо комусь попадається Пейджер, Путеліс, Хансен, Бонматі, це буде топово. Далі Хансен медалька мені ніколи не подобалася, скільки раз не грав, мені щось взагалі не моє. Ну то таке, це чисто вкусовщина. І до Food GG. Тут аналогічно. Плюс-мінус все то саме. Фамілію особо не запам'ятав. Там була далі Кайседа, жіночка, тут її немає, вона, якщо не помиляюсь, з Реал Мадриду, да. Тут її немає, це все, що я замінив. Далі, тут можна, звісно, все дивитися, але суть не в цьому. Тут, нарешті, є ця піна колада, ця теж прикольна на позиція була ЦАП, пам'ятаю колись. Тут вона ЛВ, і теж вона не була ЦАП, до позиція ніби така непогана. Але сам факт. Жіночки в цьому році, всі 25, пішли на нет, на спад, вони не такі вже актуальні. В принципі, це є логічно. Тобто, а з другої сторони, контора знову добавила, вони були топові, в цьому году вони вже їх нерфанули, по факту нахер тоді вони надо. <laughs> Робіть їх все-таки більш. Мені хотіло, все-таки в минулому році було краще. Коли вони були більш топовішими, коли їх більше їх ненавидили, це було краще, ніж коли вона зараз є, і вони ніякі.
Побачимо, що буде в FC 26. Отака от була предісторія. Ще буде Ліга Португалії, про яку ми нічого не знаємо. Та, в принципі, там немає про що й дивитися. Тому пишіть в коментарях, кого б хотіли бачити ви, але ще є одне но. Є ще одні зливи, і переходимо до телеграм-каналу мого. Отакий злив, парні, буде Гьокереш і Трінкао. Це Ліга Португалії, Спортінг. До речі, Трінкао такий доволі непоганий парнішка, за нього можна буде поганяти. Але це буде фода фодою. І Гьокереш. Стати, звісно, Predict. Окей, let's go. Тут така Team of the Season, Predict з Твіттера. Мені тут більше подобається, тому що тут є Рафіня, є Ямаль. Мені, якщо чесно, я так само думаю, Мбаппе це 100% буде, тут не буде ніякого Левандовського. Далі Іско, ЦАП, Вальверде, ЦП і Педрі ЦП. По поводу Іско я хз. А де Беллінгем? Тут Беллінгема немає, я щось в ахері. Я не думаю, що тут буде Іско, це рофл рофлом, тут буде Беллінгем. І по захисникам тут нема про що говорити, хоча я не думаю, що тут буде гравець Севільї, тут буде якийсь інший, можливо, з якогось Атлетіка Мадрид, либо Барса, ще один тут Ініго Мартінес. Кунде, я думаю, це бетон. Бетон бетоном, Облак, ХЗ. І зліва, що ні? Я не знаю, що тут буде зліва, тому тут якийсь чел з Вільярреала. Окей, далі. Вот, ну, Team of the Season — це інші картки. Це буде Роберт Левандовський, якого я хотів би отримати. Рюдігер, можливо, вони додають з Реал Мадрида в головну команду. Опять-таки, тут немає головних, є топові картки і не топові. Просто в минулому році все время як було, була головна картка і була номінанти. Номінанти були лайном собачим. В цьому році вони ушли від цього концепта, я вже повторюю це тисячу раз. Просто що вони зробили всі тотсами, просто є хороший рейтинг, є херовий рейтинг. І ви самі розумієте, що ці самі Будімір, Перес і Саншет — це повна хрень, неграбельна. Арда Гулєр ще тут появляється. Можливо, він буде чимось цікавим. І саме головне, це буде, можливо, отакі карточки: це Фірмін, це Ентоні, що Антоні і Альварес. Дуже хотів би собі Альвареса і не проти би такого Ентоні. Наскільки це офіційна інфа, я хз. І ще одна інформація, яка мені більше подобається, чим Футбіна і Фуджіджі, це Вінісіус Джуніор флешбек. Як на мене, це ба саме топовіше, я не думаю, що вони дадуть йому TOTS, і якщо вони його зроблять СБЧшним, це буде просто wonderful. Статки, звісно, оце удари і паси, звісно, херовенькі. Я думаю, тут буде краще, звісно, це ж все predict, як то кажуть. Ну, я не вірю, що будуть такі говностатки. Тому якщо він таки був СБЧ, можливо, і навіть я буду його збирати. І це буде навіть кайфовіше, чим коли він буде TOTS ом, і ти його хрен зловиш. Якщо контора так зробить, це буде великий успіх для неї. І тим самим буде цікавіше для цільової аудиторії. Тому якось так. З вами був ZHEMYCH. До зустрічі. Пишіть TOTS, які ви хотіли. Я вже своїх назвав. Якщо Льова випаде, це вже буде перемога.